Сторінка 105, параграф 29. Які особливості рельєфу України? Де б ми з вами не були, в лісі, в парку, на лузі, біля річки, скрізь помічаємо, що місцевість, яка нас оточує, нерівна. На ній трапляються і гори, рівнинні ділянки, і яри, і горби, і балки. Спробуємо з'ясувати, які форми рельєфу складають земну поверхню нашої країни. Якою є сучасна поверхня України? Поверхня території України формувалася протягом тривалого часу. Рівнини і гори – основні форми рельєфу поверхні України. Рельєф нашої країни досить різноманітний. На рівнинній території чергуються низовини і височини. Гори займають незначну площу. Низовини, височини і гори відрізняються за висотою та формами рельєфу. Які низовини є на території України? На півночі України розташована Поліська низовина, що має похил до річок Прип'ять та Дніпро. Рельєф плоско-хвилястий. По її території протікає багато річок. Користуючись картою, назви їх. Уздовж лівого берега Дніпра простягнулася Придніпровська низовина. Південь України займає Причорноморська низовина. Поверхня її плоска і рівнинна. Вона має похил у бік Чорного моря. Які височини є на території України? У центральній частині України розташована найбільша з височин – Придніпровська. У її східній частині виділяється своєрідний район – Канівські гори. Тут розташовані музей та могила українського письменника, художника, мислителя, національного героя, що став символом України – Тараса Шевченка. На південному сході розташована Приазовська височина. У західній частині України розташовані Подільська та Волинська височини. На сході України розташована Донецька височина. З північного сходу до українських Карпат прилягає Передкарпатська височина. Які особливості гірських масивів України? У західній частині України розміщені Українські Карпати, а на півдні Кримського півострова Кримські гори. Українські Карпати – це середньовисочинні гори з округлими вершинами і пологими схилами. Кримські гори низькі, а їх вершини вкриті гірськими луками. Які чинники впливають на рельєф? Найважливіший перетворювач рельєфу – рухома вода, яка виконує велику руйнівну роботу. Невеликі водні потоки створюють на рівнинах яри. Одним з найнебезпечніших і дуже поширених природних явищ є зсуви. Зсуви – це зміщення мас гірських порід униз до схилу. Спричинити їх може землетрус, перезволоження ґрунту внаслідок дощів, танення снігів, вивітрювання, земляні і вибухові роботи, вирубування лісу на схилах пагорбів тощо. Зсуви характерні для узбереж Чорного та Азовського морів.
Вони створюють велику небезпеку, знищують сільськогосподарські угіддя, руйнують будинки і споруди, призводять до великих завалів та обвалення автомобільних і залізничних шляхів, травмування і загибелі людей. Тому схили укріплюють. Велику роль у утворенні рельєфу відіграє антропогенний чинник. Форми рельєфу, створені людиною, називають антропогенними від грецького «антропос» – людина і «генез» – породжує, народжений. Вплив людини на рельєф прямий та опосередкований. Прямий – райони розроблення корисних копалин, терикони, кар'єри, будівництво доріг, підприємств, сільське господарство, гірські райони. Опосередкований – вирубування лісів, розорювання схилів, зверху вниз, яри, будівництво інженерних споруд, зсуви, створення водосховищ. Рельєф відіграє важливу роль у житті людини. Гори оберігають нас від холодних вітрів. На рівнинах легко обробляти землю, прокладати шляхи, зводити заводи і фабрики, видобувати корисні копалини. Від рельєфу залежить течії річок, різноманітність рослинного і тваринного світу. Коротко про головне. В Україні переважає рівнинний характер поверхні. Основними формами рельєфу є низовини і височини. На території нашої країни розміщено два гірські масиви – Українські Карпати і Кримські гори.